Розділ десятий. Про автомобілі, мрії та пам'ять. Як уже неодноразово зазначалося, наукові інтереси Тесли вирізнялися надзвичайною широтою. Позбавлений можливості працювати в добре оснащеній лабораторії, не маючи коштів на такі масштабні проекти, як Варденкліф, він все одно продовжував займатися дослідженнями в різних сферах. Так, у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році він отримав патент на індикатор швидкості – спідометр. Автомобілі й досі залишалися більше схожими на карети, ніж на сучасні машини, і коштували дорого. Спідометр, сконструйований Теслою, підвищував ціну ще більше, тому його встановлювали лише на найшикарніші марки. Такі винаходи приносили вченому певний дохід. Для автомобілів Тесла розробив ще один прилад – тахометр. Він вимірює, скільки оборотів за хвилину робить колінчастий вал двигуна. Також він запатентував спідометр і прожектор для залізничних локомотивів. Але винахідника хвилювали набагато глобальніші проблеми. Своїми проектами він ділився у журнальних статтях. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Electrical Experimenter з'явилася його автобіографія «Мої винаходи». Цікаво, що редактором цього журналу і великим шанувальником Тесли був Г'юго Гернсбек, який тисяча дев'ятсот двадцять шостого року створить перший у світі щомісячник наукової фантастики. На думку Гернсбека, будь-яка фантастична теорія могла вже завтра стати реальністю. Напевно, ніхто не описував життя Тесли цікавіше, ніж сам Тесла. Шанувальники журналу із задоволенням читали його спогади про те, як хлопчиком він кілька разів мало не загинув, але врятувався завдяки розумінню фізичних законів. Про те, як важка хвороба закінчилася чудовим відкриттям. Напевно, багато хто сміявся над описами німецької бюрократії і паризького безгрошів'я. Про свої проблеми автор умів повідомляти з неповторною іронією. Крім того, стаття була проілюстрована дивовижними фотографіями і малюнками. Не дивно, що після цієї публікації кількість передплатників журналу зросла до ста тисяч.
Але головне, Тесла писав про майбутнє, про свої ідеї, ті, що втілилися в життя, і ті, які ще чекають втілення, про безкрилі реактивні літаки, що ширяють із величезною швидкістю, про керовані по радіо автомати, здатні діяти як мислячі істоти, про автомобілі, що можуть самостійно виконувати величезну кількість різноманітних операцій. Деякі проекти Тесли залишилися тільки на папері, а від деяких не залишилося нічого, крім свідчень очевидців, схожих на казки про кращий світ. Такою напівлегендою видається розповідь двоюрідного племінника Тесли Петра. Той описував подорож із дядьком, під час якої Тесла замінив бензиновий двигун свого авто на електричний. Петро запевняв, що вони цілий день каталися без заправок околицями Буффало. Замість пального мотор працював від таємничого ефірного випромінювання. Сам же Тесла пізніше розповідав журналістам, що їздив на своєму електромобілі цілий тиждень, розганяючись до неможливих у ті часи ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Невідомо, який принцип використав винахідник і чи існував насправді його диво-автомобіль. Зате ми знаємо, що сьогодні електромобілі завойовують дедалі більшу популярність. Їх виробляють практично всі серйозні автомобільні компанії, а їх загальна кількість перевалила за мільйон. За швидкістю вони вже цілком здатні позмагатися із звичайними машинами, а проїхати на одній зарядці можна до тисячі двохсот кілометрів, тобто, наприклад, від Берліна до Варшави і назад. Ще один винахід Тесли, на цей раз документально підтверджений, це гібрид літака з гелікоптером. Літальні апарати Тесла розробляв ще до переїзду в Америку. Щоправда, спочатку він був упевнений, що майбутнє не за літаками, а за повітряними кулями і дирижаблями. Якийсь час він узагалі стверджував, що в аеропланів нема майбутнього, і вони ніколи не зможуть літати швидше, ніж пливе корабель. Однак до тисяча дев'ятсот двадцятих років він змінив свою думку. У машини, яку запатентував Тесла у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, не було крил, а її пропелер міг змінювати своє розташування. При зльоті і посадці він розміщувався зверху, як у вертольота, а при горизонтальному польоті перебирався на ніс, як в аероплана.
Винахідник стверджував, що його апарат може рухатися у будь-якому напрямку – вперед, вниз, убік і розвивати швидкість до чотирьохсот миль на годину. Літаки тоді літали в два-три рази повільніше. Крім того, він використовував більше безпечне паливо, ніж традиційні літаки. Замість бензинового мотора у нього була турбіна. На жаль, це був останній патент великого винахідника. Його наукова діяльність уже сходила на нівець. На схилі років, як зрештою майже все своє життя, Тесла страждав від безгрошів'я. Бізнесменом він так і не став. Усі гроші, які отримував за свої винаходи, він витрачав на дослідження. Будь-хто, поговоривши з ним лише кілька хвилин, вирішить, що наука – його єдина любов, і що він більше думає про неї, ніж про гроші і славу. Писали про нього газети. Своєї лабораторії у нього давно вже не було, йому навіть нічим було оплачувати рахунки в готелях. І коли в черговому готелі йому заявляли, що борг за кімнату надто великий, Тесла перебирався до іншого. Так протягом декількох років він кочував нью-йоркськими готелями, поки зрештою не оселився в Нью-Йоркері. Тут він провів останні роки свого життя. Постарілий вчений майже ні з ким не зустрічався, окрім свого племінника Сави Косановича, сина сестри Маріци. Більшість друзів, в тому числі й Марк Твен, Роберт і Катрін Джонсони, вже померли. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році сам Тесла потрапив під машину. Після цього його здоров'я сильно погіршилося, проте він продовжував щодня годувати голубів і вимагати від готельного персоналу дотримання його сурових правил. У дні своїх ювілеїв він приймав вітання з усього світу. Його віншували університети і славетні вчені, в тому числі й Альберт Ейнштейн. Уряд Югославії вшанував його високою нагородою – орденом Білого Орла першого ступеня. А президент Чехословаччини присвоїв орден Білого Лева.
Король Югославії навіть провідав Теслу під час свого візиту до Нью-Йорка. Іноді Тесла погоджувався зустрітися з репортерами і розповідав їм про свої нові ідеї. У січні тисяча дев'ятсот сорок третього року про зустріч із відомим вченим попросила дружина тодішнього президента Франкліна Делано Рузвельта Елеонора. Тесла погодився. Вони повинні були побачитися восьмого січня. Але побачитися їм уже не судилося. У ніч із сьомого на восьме січня вісімдесятишестирічний Нікола Тесла помер. Двокімнатний номер на тридцять третьому поверсі готелю «Нью-Йоркер», його останній притулок, і досі залишається місцем паломництва тесламанів всього світу. Двері номера прикрашає табличка з нагадуванням про те, що тут прожив десять останніх років великий учений. Меморіальна дошка на честь Тесли є і на фасаді готелю. Особисті речі та папери винахідника його племінник Сава Косанович забрав на батьківщину. Зараз ці документи, понад сто шістдесят тисяч сторінок, зберігаються у музеї Тесли у столиці Сербії Белграді. Сам музей був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році і приймає понад двісті тисяч відвідувачів на рік. Досі його співробітники вивчають спадщину свого великого земляка. Уже в двадцять першому столітті завдяки цим дослідженням були опубліковані наукові щоденники, тексти легендарних статей і лекцій. І хто зна, які дивовижні ідеї ще знайдуться в паперах уславленого Ніколи Тесли. Запитання і завдання. Перше. Які прилади для автомобіля винайшов Нікола Тесла? Друге. Чим займався винахідник в останні роки свого життя? Третє. У якому місті є музей, де зберігається більшість креслень і рукописів Тесли? Епілог. Після смерті Тесли легенди, які складали про нього й раніше, розквітли буйним цвітом. Пішли чутки, що багато документів зникло з готелю до того, як рідні й близькі змогли потрапити в номер винахідника. Нібито американські спецслужби виявилися на місці першими і вилучили найсекретніші розробки вченого.
Досі дехто вірить, що серед зниклих паперів були описи променів смерті, здатних зараз знищити десять тисяч літаків, а може, навіть готовий убивчий прилад. Пізніше з'явилася історія про секретний експеримент, розроблений Теслою і поставлений через кілька місяців після його смерті. Розповідали, що цілий військовий корабель з екіпажем із двохсот осіб зник і знову з'явився, але вже за кілька десятків кілометрів від місця зникнення. Йому приписували здатність бачити майбутнє. Став Тесла і героєм фільмів, у яких демонстрував чудеса телепортації та за допомогою електричних розрядів створював копії живих істот. Однак не ці легенди навіки вписали його ім'я в історію науки, а сконструйований ним багатофазний генератор і двигун змінного струму, радіо, ехолокатори і дистанційно керовані механізми, внесок у дослідження рентгенівських променів, розробки літальних апаратів із вертикальним зльотом і посадкою, перші досліди в галузі радіоастрономії, а ще озоновий генератор, неонові лампи, газові турбіни, електрообладнання для автомобілів і, звичайно, вміння не тільки передбачати, а й створювати майбутнє своїми сміливими ідеями і наполегливою працею.